Чи кармічний він партнер? Важкі стосунки, виникає питання, чи людина ця по долі в вашому житті, кармічний він партнер чи ні? І навіщо вам ці стосунки? Які уроки ви повинні вивчити в цих стосунках? Спочатку, хто він? Е, Лицар мечів. Вийшов зразу. Людина, знаєте, така запальна, я б сказала. Він розумний, він дотепний, він е, взагалі логік такий, знаєте, вміє е, гарно думати, гарно продумувати різні стратегії. Але е, є в ньому така риса, знаєте, запальний характер. Тобто інколи він е, збуджується від маленьких дрібниць, може вибухати, може бути агресивним, легко е, переходить у стан конфлікту. Знаєте, навіть тоді, коли особливого нема, особливої причини нема для конфлікту, він може причепитися до якогось слова або до якоїсь інтонації. А він ревнивий і ревнує вас, ну, буквально без всякого поводу для цього. І інколи о, може, знаєте, таку о, створити ситуацію, коли о, у вас виникає враження, що він може вас навіть вдарити. Тобто от цей запальний характер, він о, накоїв йому вже багато біди, бо люди, бачачи, як він інколи себе поводить, намагаються триматися від нього подалі, бо нікому не хочеться таких вибухових відносин, стосунків. І ви йому прощаєте це, цю поведінку, але, але з ним важко. Важко витримувати його ревнощі, важко весь час пояснювати, що він помиляється, важко оцей контроль, який він собі дозволяє, прискіпливість до вас. І важко весь час бути в напрузі, бо ви весь час очікуєте від нього якихось, ну, якогось нового взриву емоцій, і інколи ви побоюєтесь його. Така людина непроста, але розумник, розумник, і це, це притягує. Коли він а, в гарному настрої, в гарному гуморі, то з ним дуже цікаво і а, якось відчуваєш, що ну, він сам може створити напругу, але коли він у доброму гуморі, то з ним начебто безпечно, бо він такий, що може захистити, не трус, не боягуз. Це така основна його риса. Отже, отже, що між вами зараз відбувається? Що між вами відбувається зараз?
Кармічний, зразу можу сказати, бо вже, знаєте, перша ж карта, яка вийшла, вона сигніфікує кармічні стосунки. Що між вами зараз відбувається? Ви пішли по черговому колу ваших стосунків. Карта Колесо Фортуни – це карта циклічних стосунків, коли це вже було і це знову повертається на круги своя. Коли ви то разом, то не разом, то сваритесь, то миритесь, то, ну, і взагалі ви це вже проходили з ним не раз. Але, але, але це тому, що у вас є шалений потяг один до одного. Фізична пристрасть, яку ви відчуваєте один до одного, вона і у вас, і у нього бере над вами гору. І ви не можете їй якось ом, а, протистояти. Знаєте, це та ситуація, до речі, це ще один сигніфікатор кармічних стосунків, дуже шалений потяг фізичний один до одного. Бо коли так важко в стосунках, але нема цього шаленого потягу, людям, в принципі, легко розійтися. Нащо мучитися, якщо нічого не тягне? Але коли тягне, і коли цей фізичний потяг такої сили, а по карті сили він дуже сильний, то ви повертаєтеся, ви знову миритеся, ви знову пробачаєте один одному, і або він, або ви робите цей перший крок через пристрасть. Ще одна карта, яка каже, що пристрасть керує вашими вчинками. Чи е, кармічний він партнер? Так, кармічний. Так, кармічний. Це класичні кармічні стосунки. Який урок ви повинні вивчити в цих стосунках? Який, ну, який урок ви повинні вивчити в цих стосунках? Дивіться, ще одна карта. Так, це кармічний урок. Так, ця людина, а, ну, він вийшов, да, сам король Пентаклів, він себе вважає королем Пентаклів, але, знаєте, оце сигніфікація його, вона, це, знаєте, сигніфікація – це те, що в нього всередині. А король Пентаклів – це те, ким він себе вважає. Тому, о, по суті, він лицар мечів. По суті, він запальний, конфліктний, агресивний, жорстокий, іноді жорсткий. Але сам себе вважає стабільним, спокійним, врівноваженим і таким, який любить гроші. Для чого він прийшов в ваше життя? Для того, щоб через цей тягар стосунків ви зрозуміли, хто ви. Ви зрозуміли свою цінність, ви зрозуміли свою важливість і ви усвідомили,